Hello everybody! Дуже давно не було на моєму каналі відео. За цей час багато чого змінилося. Вже рік, як я в Канаді. І хотів би вам розказати, що було за цей рік, якісь позитивні моменти, негативні, що я взнав, що би міг порадити і тому подібне. Почну з коротко про себе. Я відпрацював приблизно, напевно, щось сім місяців в пекарні, може трошки більше, вісім. Французькій пекарні, вона називається Le Croissant, була на Теч Авеню. Ну, вона досі є. Чого я звідти пішов? По-перше, мінімалка, по-друге, мало годин стало, вони почали набирати більше нових людей. Стало мало годин, відповідно, мала зарплата і, в принципі, все було класно, робота мені подобалась, робота не тяжка. Працював вечірнім пекарем, ці пік булки на ресторани, на гамбургери і тому подібне. Але вирішив, що треба пробувати щось інше. На місці застоявся, в принципі, робота дуже комфортна, все класно. По зарплаті теж було плюс-мінус непогано. Ну, як для мінімалки, можна сказати, нормально. І тепер е, про те, куди я попав, влаштувався на нову роботу, і я тепер буду їздити з переїзним парком атракціонів, ну, може, лунопарком назвати. Там стоять вже всі ці фургони з качелями, з цим всім. А цей парк атракціонів буде їздити по Манітобі, в різні міста. По-моєму, навіть в Онтаріо ми заїдемо в деякі міста невеликі. Суть роботи в чому? Я працюватиму там в фургончику з їжею. Це, виходить, десь три дні в тиждень, мабуть. Видавати замовлення, готувати там то, що замовляють, і таке інше. Інший час ми займаємося тим, що ми збираємо, розбираємо ці атракціони і, собственно, переїжджаємо в інші міста для того, щоб відкритись. Робота сезонна, вона е, починається з травня. Тобто я оце перший, перша точка була в Вінніпезі, я там відпрацював, виходить, два дні. І зараз ми вже, так як їдемо в інше місто, там буду вам знімати більше відео, показувати про свою роботу. В більшості це буде як і для себе на пам'ять, так і вам показати е, якусь, може, для вас цікаву інформацію. Не знаю. Е, жити це також, виходить, на колесах, там вон фургончики є такі житлові. Якщо буде вам цікаво, пишіть, я обов'язково е, зніму огляд на нього. По умовах, в принципі, зарплата непогана, не буду озвучувати суму, оскільки ще не отримав ніяку зарплату, але, в принципі, люди <laughs> не жалілися, так сказати.
По умовах харчування теж поки непонятно. В принципі, ті дні, що я працював там в фургончику з їжею, то я там і їв, можна сказати. А зараз я, коли прийшов сьогодні збирати ці атракціони, то зранку привозили каву з пончиками з Tim Hortons, ввечері, ну як ввечері на ланч нам привезли, по-моєму, якусь доставку, типу бургери, там картошка фрі, отаке, типу, їхня класична їжа. Е, тому, якщо у вас будуть якісь питання, питайте по цій роботі, там щось може показати конкретно, якісь атракціони, ціни, там білети, маршрути, все вам буду показувати, розказувати. А поки що це таке, так сказати, <laughs> відео після довгого перериву. За сам рік, що я можу сказати? Працював на роботі, працював нормально, спочатку було нормально змін, потім з кожним місяцем почало їх зменшуватись, зменшуватися, я вирішив, що це вже перебор. Говорив декілька разів з менеджером, коли говорив, ніби більше давали годин, потім знов менше. На піар я від цієї роботи не подався, бо останнім часом мені вже не вистачало часів по тому. І, в принципі, в мене ще не було зразу такої цілі в перший же ж рік податись на піар. З мінусів можу відмітити банківську систему. За цей рік було дуже багато диких ситуацій, не буду розказувати про всі, але банківська система тут бажає бути кращою набагато, того що взагалі стільки проблем з банківською системою в мене ні, ну, ніде не було, де я жив, в Україні, в Польщі. Не знаю, першим часом все було нормально, все класно, там е- обслуговування, всі до тебе там позитивно відносяться, але тільки як я почав стикатися з якимись проблемами, це непонятні повернення коштів, це е, то, як Uber списує з мене гроші за якісь поїздки в Сан-Франциско, причому без будь-яких кодів, без підтверджень, тобто я не вводив ніяку інформацію, ніде не лишав свою карточку, е, просто сижу вдома і в мене списуються кошти за trip в Сан-Франциско, списуються в американських доларах, конвертуються в канадські, е, і також не спорю, кошти за це вони вернули, але геморою було ще того. Карту мені перевипустили, потім е, е, сама головна це проблема, то що коли мені заблокували додаток, писало, е, треба вам е, так, подзвонити по цьому те- телефоні і вирішити цю проблему. Дзвоню по телефоні, кажуть, іти в відділення банку. Йду в відділення банку, кажуть, дзвонити тільки по тому номеру, що вони тим не займаються. І оця возня безкінечна, ну, в мене просто вирішити таку проблему зайняло майже місяць часу. Ну, можна було й швидше, але я паралельно працював і я не так активно цю проблему вирішував, тим не менше. Так само непонятні повернення, е, оплачував квартиру Повертались кошти за декілька місяців. Причому на карточку вони мені не повертались, вони просто десь висіли в банку, висять в банку, не знаю. Е, всі звернення, заяви, які я писав, так само е, все це тянеться, все це геморойно і тому подібне. Ну, коротше, банківська система бажає бути кращою. Е, в принципі, <laughs> це один з таких найнегативніших мінусів. Потім, е, вже через рік життя в даунтауні можу сказати, що даунтауном дуже багато людей лякають. Коли я приїхав і шукав житло, е, всі казали, тільки не даунтаун, в даунтауні кучу бомжів, наркоманів, це все. Е, не спорю, є <laughs> такий моментик, дійсно там багато цих homeless, вони там просто чудять, буває кричать, бувають там е, ходять обдовбані. Але за рік часу ні я, ні моя дівчина, ні там хто з нами жив, не мали ніяких конфліктних ситуацій чи якихось пересікань з ними. Ми їх не чіпаємо, вони нас не чіпають. В принципі, максимум, на чому закінчується діалог, це чи є мелоч, нема мелочі, все. Ну, далі діалог ніяк не йде. Не пристають, не, нема ніяких проблем. І в цьому, в принципі, не відчувається якийсь дискомфорт. По самій Канаді, по Вінніпегу можу сказати, що ну, людина така, е, така істота, що вона пристосовується до всього, і перший якийсь там шок після приїзду вже розвіявся. <clears throat> Тим, що інша архітектура, тим, що будиночки картонні, те, ну, всяке таке інше. В принципі, це вже привикається в тому плані, що не здається таким якимось диким. Е, єдине, що це дуже засмічено містами, буває просто на зупинці якісь там палатки розкладають, мусорки і тому подібне. Ну, не дуже приємно таке бачити. Але є, в принципі, непогані місця. Е, з недавнього можу сказати, що ми е, з дівчиною відвідали були аві... музей авіації в Вінніпезі. Е, знаю, що, по-моєму, чи перший, чи останній місяць, не буду казати навіть за це, що в якійсь там це є входи безплатні, ми просто поїхали, ми заплатили за вхід, ми були там одні, було на що подивитись. Деякі, може, моменти викладу в короткому відео про це. І, в принципі, є якісь місця, де можна походити, подивитися. Є непогані місця, де можна поїсти, але це вже кожного стосується індивідуально, в кожного різні смаки, перед... предпочтення, так сказати, і тому подібне. Тому е, щось конкретне зараз вам сказати не можу. Е, По цьому все. Після такого довгого перериву, надіюсь, що хтось може побачити мій, мій відос. Я буду паралельно, поки в цьому тріпі з атракціонами знімати відео, можливо, щось цікаве. Постараюсь зняти роботу на кухні, постараюсь зняти якісь атракціони, показати принцип роботи, скільки коштує і тому подібне. По пекарні, можу сказати, нічого не знімав, бо якось воно мені все вже було як на автоматі, буденно, і, в принципі, чисто для мене не було там чогось такого цікавого. Це була звичайна пекарня, де я займався, можна сказати, просто виробництвом на інші заклади. Якби, можливо, я працював на якомусь іншому процесі, там якась випічка, круасани, щось там новеньке, якісь там начинки, там десерти, то, можливо, би щось знімав. А так, в принципі, для мене це <laughs> був, була, так сказати, чергова робота на кухні, і е, там, <laughs> скільки я не працював, не, не бачу я якоїсь такої краси для контенту і тому подібне. Тому на цьому буду з вами прощатися. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть, що ви хотіли би побачити, свої питання по цих атракціонах. Буду чекати на зворотній зв'язок. Всім дякую.